Так, о, блін, незручно. Ну, тим не менше, давайте все ж таки розповім. Це, мабуть, буде, знаєте, і як моя така маленька особиста історія, для того, щоб якщо хтось буде мене там питати щось колись, ну, якщо що, я зміг направити на стрім з приводу цього питання, як це було з мовою. Бо пояснювати в коментарях, що оркам, що деяким нашим з приводу мови, ну, реально напрягає, не хочу витрачати на це свій час. І ваш. Так, секунду. Тут стільки всього. Ага. Так, дивіться. У нас тут таких одне питання, і там три підпункти. Навіщо я роблю весь цей контент, чому я роблю українською, і чому я роблю або робив у собі, в принципі, у мінус. Ну, вже, в принципі, не в мінус завдяки вам, а в нуль, скажімо так, працюємо. Значить так, перше. Чому я роблю взагалі весь цей контент? Ну, мабуть, саме перше, чому я почав україномовний YouTube, саме давайте про HUMAN WASD Games сказати буду, не про HUMAN WASD, чому він перейшов з російської на українську, це вже окрема тема. Бо я захотів просто підтримати українську культуру. От хто я б не казав, українська культура – це взагалі все. Хтось там на мову переходить українську, хтось починає, я не знаю, грати там якусь музику, ну, кіно, там, ну, коротше кажучи. Тобто все це підтримка українського. Все, що українське, це, в принципі, українська культура, так чи інакше. Ну, апріорі. Можна сперечатися, якщо хочете, ну, мені здається, це так, тому що я, не знаю, роблю все ж таки плюс-мінус якийсь більш-менш унікальний контент, наче цікавий контент, якщо ви дивитесь, актуальний контент, дай Боже. Ну, от, ще й українською, намагаюся робити з гарною подачею і, ну, наче вам подобається. Це мене реально тішить, я розумію, що тим паче, що якщо далі розмислити про це, то люди, ну, деякі підписники та покоління, в принципі, які вже молодше мене, там років на 10, та і ще потім, які будуть в майбутньому дивитися, вони будуть звертати увагу на контент, на автора, і, ну, я думаю, так, якщо казати трошечки скромно, то, ну, я наче мотивую деяких людей на розвиток в тому або іншому сенсі, в тій або іншій сфері. І це круто. Я вважаю, що якщо я можу це робити, то я повинен це робити, тим паче зараз, тим паче для України. Ну, от саме тому. Чому українською, в принципі, я відповів, тому що я хочу підтримати Україну. А і ще чому я створив цей контент і працював собі спочатку в мінус. Ну, у мене просто, скажімо так, коли це вже все ж таки другий проєкт мій в Ютубі, ну, такий я маю на увазі, коли голова говорить, так? То у мене вже є досвід, у мене вже є, слава Богу, і залишилась студія, бо могло б і не залишитись, враховуючи всю цю війну. В принципі, мене могло б не бути. Ну, то таке діло.
І, в принципі, до цього, навіть враховуючи корону, навіть враховуючи війну, я втратив дуже багато різних можливостей прибутку. Не самого прибутку багато, а можливостей. Реально дуже багато втратив саме можливостей. От. Ну, тим не менш, подушка безпеки все ж таки в мене була. І я, в принципі, витрачав ці кошти на проєкт. Ну, спочатку, в принципі, я не витрачав, бо студія вже була готова. Тобто, ну, з точки зору технічної частини я вже під ключ пройшов, тобто готово все. Але щоб робити якісніше, тобто, щоб і ролики були довші і якісніші, і все ж таки, щоб я не задрачував себе. Бо якби я не був сімейною людиною, якби в мене не було дружини, доньки, якби не було там якихось ще хобі, які взагалі ніяк з IT не пов'язані, ну, я маю на увазі ще й YouTube, то, ну, я б, мабуть, там відчував себе легше з точки зору контенту. Я ж робив тоді кожен день відоси, там хвилин по 8, сам монтував, сам знімав, сам тексти писав, то таке діло. А зараз трошечки все ж таки баланс, саме тому у мене зараз є два монтажери, можливо, будуть три. Зараз ще нам допомагає одна з наших підписниць, я не знаю, вона зараз тут є чи нема, чи не, чи буде. Це у нас Олена. Олена, якщо ти мене чуєш, дякую тобі за допомогу. Олена взагалі почала у нас на засадах безкоштовних, але це я розумію, що все ж таки будь-яка робота, вона повинна оплачуватися, будь-яка, навіть коли там спочатку ентузіазм, все одно ентузіазм це ненадовго. Ну, так, ми ж люди, і їсти теж хочеться. Тож зараз в планах в мене, якщо будемо з Оленою встигати, ну, ще одного редактора я б хотів би. Коротше кажучи, зараз у мене в планах на ближайший, давайте так, на найближчий місяць, щоб в цілому у мене було 3 монтажери і 2 редактори, які там будуть або рерайтити, або копірайтити, або компілювати, або все разом, ну і плюс я. От. І спочатку я працював по такому режиму в мінус, потім, навіть враховуючи, ну саме враховуючи Patreon, з'явилась можливість все це оплачувати. Я розумію, що там небагато, це я дуже сильно розумію, але тим не менш, ну, треба з чогось починати, і люди розуміють цей момент. І я думаю, що коли ми будемо більш популярними, заробляти більше через Patreon, чи через якісь інтеграційні реклами, чи ще через що, неважливо, то ми будемо і оплату туди звищувати, підвищувати, і команду розширювати. Тобто, до чого я все це веду? По-перше, дякую тим, хто підписаний на Патреоні, тому що саме ви зараз реально, я це кожен раз говорю не просто так, тому що саме ви зараз цей проєкт підтримуєте. Саме з ваших коштів йде оплата тим людям, які вже є в проєкті. Тобто є я і ще мінімум 3 людини.
Це важливо. От, і в мене саме ідея зробити з цього проєкт. Тобто я хочу реально там велику команду, якісь нові ідеї. Можливо, все це буде не лише в Ютубі. Ну, тобто я не знаю, як це взагалі буде все виглядати, але я цього хочу. Знаєте ще чому? Найосновніше. Мені дуже подобається, коли я маю нагоду, маю змогу давати людям трудові місця. Я розумію, що зараз їх мало, ну, я маю на увазі цих місць трудових, вони відносні, гроші невеликі, але це ж вже початок, і це круто, бо тому що я уявляю, що, ну, блін, мати проєкт, ну, давайте, наприклад, в якому там буде вже хоча б 20 людей, я знаю, що ми з сумісною роботою щось створимо прикольне в основному, плюс все це дає змогу людям працювати, заробляти, навички якісь отримати, це супер. То мені це дуже подобається. Мені менш подобається, коли я просто... Ну, я зараз саме за себе говорю. Мені менше подобається саме, коли... Ну, ти просто на когось працюєш, і на цьому вся історія закінчується. Мені подобається, коли є проєкт, і він комплексний, так? Прикольний проєкт технічний, прикольний проєкт інформаційний, подачею, там команда, тим паче всі українці. Тобто зараз ми навіть, ну, на таких мінімалках-мінімалках, але все ж таки прокручуємо якось нашу економіку. І все це просто, про це все просто думати, це вже круто. Я коли це з дружиною говорив, слухай, я їй кажу, от буквально там на днях їхав в ліфті додому повертався після тренування і думаю, блін, я зараз веду проєкт, у мене вже є 3 людини, і вони працюють, отримують якісь гроші. Клас! От зараз, як ютубер, як контент-мейкер, я себе відчуваю за свої скільки вже там, 2 роки, чи я вже не пам'ятаю, скільки ютубом займаюсь, прямо таки, ну, посилено, я відчуваю себе найкращим шляхом, навіть враховуючи, що я відносно трішечки став менше працювати, але у мене є, наприклад, час більше на стріми, більше на проходження україномовних ігор, я маю на увазі ігор від українців. Ну, це круто, це круто. Більше ще й часу, слава Богу, з'являється і на сім'ю, бо баланс, друзі, це дуже-дуже суттєво. Це я вам вже з досвіду кажу. От, щоб не загубитись. Ну, якось так, якось так. Можливо, трішечки розмито я вам розповів, але, ну, от, в принципі, у мене завжди така тема, що якщо я можу з одного процесу висмоктати якось максимально багато сфер, чи не, ну, сфер впливу та паралельних процесів, тим краще. Ну, тобто, знаєте, за один проміжок часу, скажімо так, у тебе ККД просто, просто неймовірно високий. Я це обожнюю. Ну, якось так. Це типу як паралельно робити зразу декілька справ. Тобто мене це дуже сильно надихає. Це прикольно.